Білий, листопадовий білий гриб. Щільненький, гарний, не знайшла таких полячків симпатичних двох. Поляк просто так він замаскувався під білого. Є білий. Листопад місяць. Отакий маленький, а вже білий. Всіх вітаю, друзі. Довго не було на каналі тихого полювання, не було грибалки, одні рибалки і рибалки. А чому так було? Бо у нас вся осінь була безгрибна. Весь вересень не було дощів, не було грибів у жовтні, коли навіть дощі пішли. І оце у листопаді трошки воно так було у нас тепло, можна сказати, градусів 10-12 тепла, там, ну, більш-менш тепло, і у листопаді пішли гриби. Пішли навіть білі люди збирають, польський гриб. Ну, ми приїхали так, не дуже далеко від дому, це Лебединщина, ось в межах 40 кілометрів. Основний приціл польський все ж, але люди збирають і біля. Побачимо, що ми знайдемо сьогодні. Виїхали втрьох, я, дружина моя Яна і брат Діма. Ну, погнали в ліс, заходимо, дивимося. Такий тут ліс бачимо. Ліс вже повністю такий готовий до зими. Ну що, підемо дивитися. У нас тут були колись пару років назад, ми тут по польським просто відривалися. Шикарно. І пам'ятаю, навіть Яночка тут і біля такі красунчики знаходила, і саме в пізню осінь. Першою у нас Яночка відзначилася. Знайшла таких полячків симпатичних двох. Я поки, друзі, жодного не знайшов, а Яночка це вже четвертого товстунця знаходить. Трохи його слимачки під'їли. Але так в цілому гриб дуже непоганий. Друзі, щось у мене поки не виходить знаходити поляків. А Яночка їх бачить прекрасно. Уже око у неї звикло, і вона потихеньку їх знаходить. Але я бачу, що їх трошки підморажує, і вони так трошки підморожені, да, є? Яночка он знаходить один за одним. Поляків, і такі вони симпатюлі. Товсті, на товстих ніжках. Блищить шляпка. Така бархатиста. Нарешті знайшов свого першого поляка.
Ось такий він. Симпатичний перший.
Вон там большой.
Бачимо. Малюк, але симпатичний. Так, друзі, знайшов свій другий ось. Росте. Бо підійшов до Яночки.
Три.
А Яночка тут знайшла своїх три. Вон такі там ховаються маленькі. Один.
А, тут еще один, смотри.
Дуже маленький другий. Он другий поруч. І ось там третій. Так, ну я свого зріжу. Я там розумію, Яна вже там на другий десяток пішла, а я поки ще тільки першого.
Тём, тут еще один. Смотри, какие толстуны. Вообще прям такие ножки.
Вон там Яночка взагалі класних таких знайшла двійка.
Опа.
Товстунці поруч зросли.
Опа.
Класні. Лізе, друзі, польський. Отут он в хвої ще ось, бачите. Один. Далі ось другий. І ось тут далі ще ось ховається третій. Буду зараз їх чікати. Потихеньку пішли і в мене поляки, бо взагалі спочатку не було, а тепер трошки пішло діло. Ось така весела трійця малюків. Трошки око звикло і знаходжу. Навіть отакі заникані. Бачите, ось як никається отам от в хвої. Отут ми розгрібаємо. І він, товстячок, тут сидить. Такий гарнюк. Опа! Є. Дивіться, як білий прямо по формі. Потихеньку і Яночка ріже красунчиків. І весь польський гриб, він такий, знаєте, класний. Саме от, як ото пізні опеньки такі, маленькі, гарнюнькі і польські отакі симпатюльки.
Самое оно.
Ну, початок поки такий, я б сказав, більш-менш цікавий. Знаходимо грибочки. Не скажу, що так прям масово-масово, але є.
Многообещающий.
І тому, ну, є сподівання, що щось ми таке сьогодні назбираємо по факту. Одразу скажу тим, хто збирається в ліс, що вже не жарко, вже прохолодно.
2 года.
Буквально декілька градусів сьогодні, плюс 2, плюс 3. Дуже, я скажу, ліс такий облажений.
Але чим гарний польський гриб, що все одно ти його знайдеш десь. Так, ну якщо по звітам у людей були білі, якщо Яна виїхала в ліс, то вона його точно знайде,
Де б вона не була.
де б вона не була. І дивіться, що у нас тут.
Артем, еще один польский.
І тут Яночка знаходить оцього красеня.
Ты потом выставишь.
Красунчик білий. Ще й тут поруч з цим білим був і поляк. Он, бачите, навіть два поляки.
Артем,
А поруч ще тут польський такий симпатюля у Яночки.
это белый.
Думали, що це біле, а це поляк. Поляк просто так він замаскувався під білого. <laughs> Бачимо. Опаньки, ще один полячок є. Заховався тут у хвої. Ось такий. Поруч ще один отам от. За паличкою заховався. Опа. Є. Товстунчик. Бачите, як ховаються, так? Треба, щоб трошки око звикло. І тоді ми їх бачимо добре. Отакусінькі. Ось ще один заховався під хвоєю. Такий. От вони пізньої осені, вони всі на таких товстих-товстих ніжках. Здебільшого. Так, ось зустрів Діму в лісі. Діма вже назбирав так серйозно. Не знаю, там вже так треть відерця, мабуть. У мене тут <laughs> трохи за десяток, а у Діма вже так нормально. Вже хотів, друзі, знайти білого гриба, і ось я його знайшов. Ну, трохи ми не встигли на білі гриби. Думаю, може, ще дні три назад вони були нормальні. А зараз їх он морозом вже прихопило, і їм прийшли вафля. Ось в такому стані білий зараз. Багатенько ось таких от файних грибів також. Ну, ми їх не будемо брати, але вони класні на засолку. Це рядовка фіолетова. Гриби цікаві і красиві.
Бачимо. Он такий симпатичний польський тут, а бачите, росте. Ось такий товстоногий сховався. Так, ну що, розкопали, зрізаємо. Друзі, Яна просто шикарну поляну поляків знайшла.
3, 4, 5, 6.
Он одного вже зрізала. І он дивіться, як ростуть. Он. Великі два. Он три, чотири. Ось таких красунчиків Яночка. П'ятірку зрізала.
6.
Навіть каже, 6, одного вже у відерце поклала. Ну так, піднабирається потроху відеречко. До речі, друзі, так особливо не звертав уваги, який я ніж з собою беру в ліс за грибами. Ось у нас є новий виробник Skif Outdoor, ну як, відносно новий український. Користуюся цим ножем. Він мені дуже подобається, дуже класний. Класна сталь, гострий, не тупиться довго. Складний, компактний. Ну, мені цей ніж зайшов. Зустрічаються такі гриби, ось, зеленушки. Такий гриб, ну, я скажу одразу, він дуже смачний, але про цю зеленушку неоднозначні відгуки. Це один з видів сироїжки. Ось, і кажуть, що він тут є якийсь яд отруйний. Ну, колись їли, наче смачний гриб. Сьогодні ми його брати не будемо, але, ну, розповідаю про нього вам. Діма он також знаходить. І он дивіться, якого класнючого польського знайшов, такого гіганта, можна сказати. Ось. Дивіться. Ось і я знайшов поруч з Дімою такого класного поляка. Бачите, чим вони зараз знаходяться достатньо так, ну, легко. Тим, що сьогодні зранку був така як мрячка дощик, і шляпки в них блищать. Поруч так достатньо далеко ще одного побачив поляка. Знаю. Бачите, трохи підморожений. Так, ну дубль 2. У Яни то був польський, а у Діми ось такий красунчик. Думаю, це точно не польський. Дивіться, це він, білий. Білий, листопадовий білий гриб. Зараз Діма його розкопає, побачимо, чи він живий, чи такі морози його прикопили.
Не живой, плотненький.
Ну, Діма каже, такий як щільненький.
Щільненький, гарний, не заморожений, бо у нього вже два було заморожені. Довелося їх викинути. А цей гарний, гарний свіжий білячок. У листопаді, друзі, у листопаді білі гриби. Знаходимо потихеньку поляків, я їх вже не показую. Ну, такі як місторождення трошки з Яночкою знайшли. І шуруємо їх, і шуруємо тут. Друзі, хожу, збираю польські гриби. Один, другий, так шляпки стирчать. Ну і тут бачу, стирчить ще одна шляпка польського. Відкопую цю шляпку польського і дивлюсь, який він, якийсь цей польський на ощуп. На ощуп якийсь він незвичайний. А цей польський — це малюсінький біляк. Бачите, отакий маленький, а вже білий. Перший сьогодні живий, нормальний білий гриб. Оце класичний варіант, як ростуть польські. Бачите, ось мох. Такий, якби шматочок моху, і в шматочці моха він ховається. Шукає собі тепле місце, можна сказати. Ходимо, шукаємо, знаходимо. Яночка вже он каже, пів відерця вже знайшла. Отак відерці і насобираємо разом за день, думаю. Ходив, ходив з камерою, ледь не наступив. А Яночка тут красавчика знайшла такого. Ось такий. Ось, друзі, знайшов такого ще красеня. Величенького. Поруч поменше ще один. Ну так, також гарний. Такі два гарнюка. Яночка знайшла красунця такого. Поляк, але такий він білоподобний. Вже вдруге Яну обманує своєю світлою шляпкою польський. Здається, що то білий, а то виявляється поляк. Яночка ще знайшла таких крупненьких поляків. Ось такі солодкі парочки ростуть, буває, бачите, під травою ховаються. Ось. Ось такі солоденькі парочки поляків. Яна мене тільки що покликала, каже, три підряд такі в мху класні знайшла. Ось тут самий малюсенький, другий і отам третій. А я поки до Яночки через кущі пробирався, <laughs> ось скільки знайшов. Ще тут двієчка росте. Треба, щоб мене Яночка частіше кликала і буду більше знаходити. Йшли ми до машини чайок пити. Яна вже своє відерце майже добила.
І просто йшла, і тут в неї поляна. Один, два, отут три, отам чотири, п'ять.
3, 4. І десь ще десь був 6.
Я думаю, що можна ще знаходити і знаходити.
Вже втратила.
Якраз з горочкою Янине відерце зараз ми піднаб'ємо. Ну що, декілька годин ми гриби позбирали, гриби є. Дійсно, вони якось напали ми на такі галявинки гарні. І зараз всі дружно рухаємося до машини, щоб попити чайку, трошки передохнути. Яна вже відерце добила, його треба пересипати. Ось так ми трохи грибів до обіду назбирали. Я менше всіх, оце моє відерце, Яна більше всіх, ну традиційно. І Діма. Зробили паузу на перекусончик. Перекусимо. Зараз поп'ємо чайку, зігріємося, бо ну, температура так, не жарко, я скажу. Плюс 3, плюс 4 градуси. Ну, в принципі, якщо тепло вдягнутися, то більш-менш комфортно. Так, поки я тут нарізаю бутерброди, Яна знайшла красунчики-зонтики. Це відбивні. Класні відбивні, офігенні гриби, краще всяких там оцих польських, бо їх не треба не вимачувати, нічого. Отам от ножку убрав, в кляр поклав, помив його. І на сковорідку прямо так от. І це ну просто таки феноменально класна, вкусна відбивна. Друзі, ну що, продовжуємо наше тихе полювання.
Ну, вопрос закрытый.
Ходимо, шукаємо поляків. Так, ну ось і перший поляк. Маленький, післяобідній. Ось такий симпатюля, діло пішло вже потроху. Так, знайшов ще двійко малюків. Вже не буду показувати всі, бо це буде скучно. Так, ото так трохи буду іноді включатися, показувати, що грибочки ми збираємо. Ось один. І ось малюк другий. Ще один прикольний гриб. Дощовик. Такий в пупиришках весь. Бачимо. Також їстівний, в принципі. Ось ще один красунчик. Опа. Є. Серед листочків, бачите, толстячок такий. Дуже файний поляк. Півгодини походили ще. Трохи поляків знайшли, і Діма відзначився, ще одного біленького знайшов.
Невеличкого, маленького, але знайшов ось такого красунця. Бачимо. Ну, а я тим часом вже останніх на сьогодні поляків зрізаю. Десь там. Не всіх вам показував, десь десятки півтори знайшов після обіду. Ось так і не добив я своє відерце. Ну, нормально. Тільки я вам сказав, що в оцих от старих соснах треба дивитися уважно на білі, і Діма таки його знайшов. Невеличкий малюк, але суперовий білячок. Є білий. Листопад місяць, причому вже друга половина і білі є. От чого ми сьогодні не бачили майже в лісі, це оцих красунчиків мухоморів. Бачите, чи не перший мухомор. Вони, мабуть, у листопаді вже майже не ростуть. Бачимо, друга година дня. Темно вже майже. День короткий, його треба не втрачати, ловити, бо не встиг туди-сюди вже стемніло, повечоріло. Вирішили, щоб не їхати повністю по темному додому, вирішили вже рухатися до машини і їхати додому. Так, ну це, мабуть, останній на сьогодні поляк буде. Такий красень, величенький, суперовий. Ось такий у нас улов на трьох сьогодні. Ну, грубо кажучи, по відерцю у кожного за декілька годин. 4 білих. Ось така грибалка у нас сьогодні видалась. Друзі, в принципі, ми вдоволені. Всім дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Ну, далі, сподіваюсь, буде риболовля. Всім щасливо, всім пока.